Доброго дня! Вас вітає обласний центр громадського здоров'я і наша рубрика «Корисні поради медика». З 24 по 29 квітня відзначається Всесвітній тиждень імунізації. Тож актуальна тема сьогодні – імунізація. Все, що потрібно знати. Імунізація, за визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, це процес, завдяки якому людина набуває імунітет або стає несприятливою до інфекційних хвороб, і який зазвичай здійснюється шляхом введення вакцини. Інфекційні хвороби небезпечні своїми ускладненнями, що можуть призвести до інвалідності і деякі навіть до смерті. Вакцинація в Україні проводиться у відповідності до календаря щеплень, який розроблено з урахуванням міжнародного досвіду. І на сьогодні, за умови його дотримання, він є найоптимальнішим для забезпечення повноцінного імунітету для захисту від інфекційних хвороб. В календарі залишаються обов'язкові щеплення проти гепатиту Б, туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, кашлюка, правця, кору, епідемічного паротиту, краснухи та гемофільної інфекції. Ці вакцини безоплатні, їх закуповують державним коштом. Для всіх дорослих потрібно кожні 10 років поновлювати щеплення від дифтерії та правця. Вакцини стимулюють власну імунну систему організму до захисту людини від інфекцій та знижують вірогідність поширення відповідних інфекцій у сотні разів. Ось кілька фактів про досягнення вакцинації. Перше. Завдяки вакцинації людство перемогло натуральну віспу. Друге. Захворюваність на поліомієліт знизилась на 99%. Також знизився рівень захворюваності на правець, дифтерію, кашлюк, краснуху, захворюваність на менінгіти, на рак печінки. Глобальна смертність від кору знизилась на 75%. Знизилась щорічна смертність від правця новонароджених більш ніж у 13 разів.
Переривання планової вакцинації відповідно до національного календаря профілактичних щеплень навіть на короткий період підвищує ймовірність спалахів інфекцій і захворювань, які попереджає вакцинація. Сьогодні в умовах війни імунізація є питанням національної безпеки, оскільки здоров'я українців усіх разом і кожного зокрема залежить від рівня охопленості щепленнями в Україні. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові!